Осінь, осінь завітала, листям килимок соткала. Вітерець тихенько дує, ранок добрий нам дарує. Сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Давайте сьогодні дізнаємося, де живе спорт. Він не ховається у великих спортивних залах, а живе прямо у нас, у нашому будинку, у нашому дворі, а ще у нашому тілі. Спорт допомагає нам бути сильними, здоровими і швидкими. Спорт живе прямо в нашому домі. Він ховається у наших ранкових вправах і веселих іграх. Давайте разом його пошукаємо. Погляньте уважно на екран і знайдіть усі спортивні предмети, які там заховалися. Спорт живе і на вулиці. На майданчику ми граємо у футбол і баскетбол. У басейні плаваємо, як рибки, а в спортзалі можемо бігати на дорожці. Це все робить наше серце сильним, а м'язи міцними. Діти, уявіть, що ми прийшли у справжній спортивний магазин. Я буду загадувати вам спортивні предмети, а ви знаходите їх на екрані. Будьте уважні. Починаємо. Я хочу купити предмет, який потрібен для гри в футбол. Його треба штовхати ногами. Що це? Так, вірно, це м'яч. Мені потрібна річ, яка допомагає стрибати дуже високо. Це такий мотузок з ручками. Це, вірно, це скакалка. Знайдіть предмет, який виглядає наче колесо, але не їде по дорозі. Його крутять, надівають, тіло з ним тренують. Це, правильно, це обруч. У світі спорту є багато друзів, які завжди тримаються разом. Футбольний м'яч не може бути без воріт. Тенісна ракетка нудьгує без маленького м'ячика, а хокейна ключка завжди шукає свою шайбу. Ці спортивні предмети дуже сумують, коли їх розділяють. Давайте допоможемо їм і пограємо в гру «Знайди пару».
Ось так просто, весело та корисно можна займатися спортом. Пам'ятайте, що спорт живе у кожному з нас. Рухайтеся, грайте та будьте здоровими. А щоб продовжити нашу гру, ось вам домашнє завдання. Разом з батьками знайдіть удома одну річ, яка може бути спортивним знаряддям, і розкажіть, що з нею можна робити. Дякую вам за увагу і на все добре!